Собиратись, то краще в магазин. Так, Таню, так. Так воно є. Ну, бо ж я тобі серйозно кажу, ну, от вчора мені повезло, так, нам повезло, ми не йшли ні до нового пішки, ні з нового. А як такого, поки туди зателепаєш, поки назад, то вже не хочеш нічого. Та й скільки ти в руках принесеш, ну, нас трьох йшло. Ось, ну, от якби йшли, то трьох. Ми взяли рюкзак, на плечі в рюкзак позложували те, що тягше. Іван взяв на плечі, я в сумці і Наталя в сумці, ну, в пакеті. І ми так несли, ну, то так можна. Ось, та й ото таке. Раїса, Люба, а у вас що, нема дощу? Падає, дивіться, я в плащі. Є дощ. Діана, треба говорити по-українськи. Так, Наталі Полтава, Роман, закрийте рота. Аліна, скільки вам років? Полічіть зі 75-го року. Роман, що у вас з погодою? Холодно? Ні, в нас тепленько, але дощ падає. От я вже дочитую, будемо йти додому з козами. Я вже направляюсь на дім. Галинка, Марія Нагорна, щиро вітаємо. Здоров'я та щастя вашій парі. Ірина, доброго дня, доброго дня. Так, Хезер, салам. Так, Аліна, скільки вам років? Ну, я ж сказала, полічіть, я зі 75-го року. Полічіть, будете знати, Віра, від слухання. А що, сніг уже сошов? У нас снігу давно нема вже. Ми вже з лютого місяця пасемося. Таня Бондар, і я приєднуюсь до привітань для молодят. Євген, яка краса, дякую за стрім. Дякую і вам за підтримку. Гарного дня. Лідочка Огер, Любочко, доброго дня. Міцного здоров'я, миру, добра, лайчик поставила. Дякую, Лідочка, доброго дня. Хай Бог дає, щоб всі були живі і здорові. Вам міцного здоров'я. Борис, скільки у вас підписників? А зайдіть на канал, подивіться. 148 тисяч. Тетяна Бондар, можна, Люба, а звідки та людина, що питає? Сімора Сергій Леонідович, зубний наш стоматолог. Доктор-стоматолог. Зубний стоматолог, як там хто знає. От тут дуже в нас мокро. Треба обійти ту сосну. Наталя, дякую за спілкування. Галинка Рудова, Лідочка, щирі вітання вам. Олександра Гніцевич, 70-й лайчик. Люба, добрий день. Добрий день, Саша. Дякую за лайчик.
Стіве, у вас камера за 40 гривень? Ну, може, і вас за 40, я що знаю. Віра, гарно у вас там? Так, у нас тут гарно, дуже гарно. Погода прекрасна. Так, Борис, супер. Наталі Полтава, дякую за спілкування. Всім гарного настрою, мирного неба. Дівчатка, прожимайте лайчики, бо будемо завершувати, бо мені вже сходити сюди донизу, а тут слизько. То я буду завершувати. І дощ сильніший почався. Дякую за спілкування, всім гарного настрою, мирного неба і тихої ночі. Все буде Україна, кохана наша. Так, Наталю, всього найкращого. Так, Таня Бондар, запитай, хто хоче його, у нього троє дітей ще не великих, то його не чіпають. О. Була Вероніка, привіт, Дмитрій, а що я маю по-русски говорити? А чого ви по-українськи не говорите? Говоріть по-українськи, будемо говорити. Алла, Аліна, вам 41 рік? Ні, щось я дуже молоденька. Паршиво лічите, ще раз полічіть. Борис, вам лайк, дякую. Богдан, доброго дня, пані Люба, доброго дня, Діана. Дякую вам за піклування. Дай Бог, щоб всі були здорові. Саша, добрий день, Галина Рудова, Таня Бондар, нема в Тернополі дощу, мряка, у нас дощ, і то файний начався. Зараз буде, Таню, не переживай. Вероніка, добрий день, добрий день. Так, Інна, живу біля Кремінця, тому і питаю, бо у Почаєві. Так, я в Почаєві робила зуби, так. Ось, і дуже задоволена результатом. Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, сюди під сосну зайду. Тут не такий дощ.